Слава Ісусу Христу! Навіки слава, так. У нас є питання. Це питання номер 8. Воно зараз з'явиться у нас тут. Катехизис – це питання, це основи віри у питаннях і відповідях. В простих питаннях, в простих відповідях ми можемо вивчати, запам'ятовувати для себе. Нам можна просто обрати зразу слайд останній, да. Я думаю, що цей кейс робить, щоб ви швидко повторили все. Все? Да. Питання восьме. Який Божий закон викладений у 10 заповідях? Хто знає 10 заповідей на пам'ять? Ну, понятно, да? Не те, що тут, це не пам'ять. Це основа морального Божого характеру, це основа життя, це фундамент. І ми вивчаємо це, і це можливість якраз це запам'ятати і вивчити це. Який Божий закон викладений у 10 заповідях? Нехай не буде в тебе інших богів. Я прочитаю Вихід, 20 розділ. Я Господь Бог твій, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому неволі. У тебе не буде інших богів, крім мене. Не робитимеш собі жодного ідола, ні будь-якої подоби того, що на небі вгорі, чи на землі внизу, чи у водах під землею. Не поклонятимешся їм і не служитимеш їм, адже я Господь, твій Бог, Бог ревнивий, який карає за гріх батьків дітей та до третього і четвертого поколінь, тих, хто ненавидить мене, який чинить милосердя до тисячного покоління тим, хто любить мене і дотримується моїх заповідей. Не вживатимеш імені Господа Бога твого даремно, адже Господь не вважатиме безкарним того, хто вживає його ім'я надаремно. Пам'ятай день суботній, щоб його святити. 6 днів працюватимеш і робитимеш усі свої діла, а сьомий день – субота Господня, Богу твоєму. Шануй свого батька і свою матір, щоб довголітним був та на землі, яку Господь Бог твій дав тобі. Не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не даватимеш неправдивого свідчення щодо свого ближнього, не жадатимеш дому свого ближнього, дружини, ні раба, ні його невільниці, ні вола, ні його осла, ні будь-чого, що у твого ближнього. Це 10 заповідей. Це Божа воля. Я чув таку думку, знаєте, що, ну, понятно, ми ж християни де живемо, в якому заповіті?
Новий, благодать. 10 заповідей – це старий заповіт, ми вже вище за цього, це вже там і говорити не треба. Треба. Чи актуальні зараз 10 заповіді для віруючих людей? Так, тому що вони показують нам характер Бога. А він завжди актуальний. Він завжди актуальний. Давайте трошки пройдемося по ним. Окей, нехай не буде в тебе інших богів, крім мене, Бог каже. Окей, ми не називаємо Богом когось іншого. Хоча деякі кажуть, що мусульман Аллах такий самий Бог, або той самий Бог. Це інший Бог. Біблія каже, не буде інших богів, окрім мене. Я один творець. Не роби собі ідола. Це вже дуже близько до нас. І стосується напряму. Що таке ідол? Це не якась статуетка, яку ви поставили вдома і її там поклони б'єте. Все, що займає місце Бога у вашому серці, є ідолом. А як це зрозуміти? Коли ви шукаєте спокою в чомусь іншому, щастя, сенсу життя свого, в чомусь іншому, аніж у Божій любові і його тому, хто він є, це є ідол. І воно займає місце Бога. Це може бути як людина, як і якісь речі. Не вимовляй імені Господа Бога твого даремно. Ну, всі ми згадуємо про молитви, хто рахує в молитві, хто скільки раз, там 30 разів сказав за одну молитву Господи, Господи. Да? А, так, це такий момент трошки теж треба бути уважними. Але тут більше про неповагу, про те, що як ти слухаєш жарти про Бога. Зараз трошки навіть модно висміювати Ісуса Христа в якихось мультиках або якихось виставах. Чи дивишся ти це, чи смієшся ти над цими жартами? Де повага до імені Господа Ісуса Христа? Пам'ятай день суботній. Християнська субота – це неділя, бо Ісус воскрес у неділю, і перші учні збиралися у неділю, перша церква. Але сам принцип залишається – день для Бога. Сьогодні Ярослав дуже сказав хороший вступ про те, наскільки важливо нам святити цей день і зрозуміти, що він належить Богові. І це не просто для мене, ну окей, не хочу, ні піду. Це заповідь, якщо ти не виконуєш її, ти її порушаєш. Шануй батька і матір. До якого віку? Так, слухати зобов'язаний до повноліття, але шанувати все життя. Це Божа заповідь. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не вимовляй неправдивого свідчення, не бажай чужого. Тут говориться про заздрість. Щоб бути звинуваченим у законі, скільки заповідей треба порушити?
Уявіть собі людину, яка попала на суд, йому кажуть, ти порушив от такий закон. Він каже, в мене є докази, що я не маю бути покараний. Чому? Тому що є ще просто десятки законів, які я не порушив. І вони мене якби свідчать про мою невинність. Так не піде. Якщо ти порушив один закон, ти винний. Ти порушитель закону. Яка більш важлива заповідь? Ми більш говоримо про якісь такі, те, що ми бачимо, да, перелюб. Це гріх, дійсно. І дійсно наслідки перелюбу більше, ніж інших гріхів в житті, і так Біблія каже, що навіть проти свого тіла ще грішиш. Але це на одному рівні. Ми можемо засуджувати тих, хто там в перелюбі, але дивіться, не бреши. Да? Ми вимовляємо неправдиве свідчення. Брехня – це такий самий гріх, як вбивство. Або заздрість. Мене з'їдає це просто, да, що, понятно, тобі ж легко, в тебе є там те, в тебе є те, а в тебе отак. От якби в мене це було, або ж там, або краща жінка, або кращий будинок, або краща машина, або кращий чоловік, як у тебе, як у того. Заздрість, вона руйнує так само душу і стосунки. І Біблія каже, що це є Божа воля, один гріх, порушуючи який ти порушуєш увесь закон. Ісус трошки повів нам глибше, Він не відміняв заповіді, Він навпаки розпакував трошки їх сенс для нас і каже, окей, якщо ти не вбиваєш, але ненавидиш свого брата, то що? Вчора слухав, одна людина мені так розповідала, там сусіди дуже гучно там себе поводили, не давали спати декілька днів, вона каже, вони навіть мої не вороги, а я вже їх всередині ненавиджу просто. Життя не дають. Якщо ти ненавидиш, це вже вбиваєш, Ісус сказав. Якщо ти подивився на жінку з бажанням мати з нею сексуальні стосунки, або на чоловіка ти подивилася з сексуальним бажанням, це вже є гріх перелюбу. Ой-ой. Да? Божий закон, він... 10 заповідей. Це добре для нас чи ні? Чи страшно? Важлива думка, Бог дав нам ці 10 заповідей не тому, що Він хоче нас обмежити, а тому, що Він любить нас. І хоче нам більшого щастя і благословіння. Деякі уявляють заповіді, уявіть собі, що ця кафедра, оця версія кафедра, да, це всі наші можливості, все, що ми можемо робити, добре чи погано, грішити, от все, що ми можемо робити. Да? Або, наприклад, так, що є там хорошого в житті. І деякі люди думають, що заповіді це от вони десь всередині такий заборчик поставили, і мене обмежують, навколо ще стільки всього хорошого, цікавого, а мені не можна, бо Бог забороняє, Бог каже, ай-яй-яй, покарай.
Я от живу в такому стані, що я так хочеться от сюди, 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 а от ні, є рамки, не можна, Бог карати буде. Насправді, Божі заповіді – це не якийсь забор всередині можливості, це забор по межі пропасті. І тут вже поза заповідями не можливості, а гибель, біда для твого життя. Тому Бог, даючи нам заповіді, Він любить нас, Він оберігає нашу душу, захищає нас і хоче, щоб ми не впали, не розбилися, не розбили своє життя. І тому саме Він дав ці заповіді, бо дуже любить нас. І хоче, щоб ми прожили дійсно щасливе життя. Це його мета. Я хочу прочитати одну цитату. Заповіді – це наш скарб, ми дорожимо ними, це великий дар, дар любові від Бога. Вони направляють нас, застерігають і захищають, коли ми дотримуємось їх та показуємо іншим, який наш Бог. Коли ж ми не живемо за заповідями, ми завдаємо величезної шкоди собі і зневажаємо нашого Творця. Ще декілька слів. Пам'ятаєте, Ісус сказав, що весь закон, він от однієї фразі. Люби Господа Бога твого. Ми згадували це у минулому катехезісі, сьогодні чули, і треба це знати наизусть цей вірш. Да? Євангелія від Матфія, 22 розділ, 37, 38, 39 вірш. Люби Господа Бога твого всім серцем, всією душою, всією думкою твоєю. І ближнього свого, як самого себе. Перші 4 заповіді, вони говорять про стосунки наші з Богом. Не буде інших богів, ідолів, не вимовляй імені Господа і пам'ятай день Господній, щоб зберігати його, бо Бог творив цей день світ, да? Або Ісус воскрес в неділю, тому ми святкуємо її. Воно стосується нашого відношення до Бога. Возлюби, люби Господа Бога твого. Інші 6 заповідей стосуються наших відносин з людьми. І ближнього свого, як самого себе. Люби Бога і ближнього. Всі 10 заповідей, вони розпаковують оцей сенс, який сказав нам Ісус. Чи можливо виконувати всі 10 заповідей? Хто виконує постійно всі 10 заповідей? Хоча б, окей, друзі, хоча б одну. Люби Господа Бога всім серцем, всією душею. Хто виконує? 24 на 7 години. Я думаю про Бога, я люблю Його, я шаную Його, я живу, як Він хоче, я прославляю Його. Все моє життя відображає те, що я люблю Його. Ми навіть тут же провалюємося, да? Тому нам важко виконувати і неможливо насправді весь Божий закон виконати. Але коли ми маємо надію на благодать Христа, закон, він є той, хто веде нас до Христа. Він показує нам нашу потребу у Ісусі Христі, у Спасителі. Тому коли ми здобуваємо свободу у Христі, не грішити, і благодать дає нам сили, ми можемо і маємо силу від Бога жити так, як Він хоче, Його силою і Його підтримкою, завдяки жертві Ісуса Христа і Духу Святому, який живе у нашому житті. Нехай Бог благословить нас. Який Божий закон викладений у 10 заповідях? Треба вивчити. Не буде інших богів, немає ідолів. Що далі? Я не вимовляю імені Господа даремно, я шаную день Господній, не вбивай. Окрема тема, чи порушують військові цю заповідь «не вбивай». Ні, не порушують. Бо в старому заповіті є заповідь «не вбивай» і є повеління захищатися від ворогів, смертної казні повеління. І коли говориться про покарання злочинців, яких вбивають, там навіть у євриті є інше слово використовується, ніж у заповіді «не вбивай». Бо вбивати – це і за власних мотивів егоїстично, несправедливо забрати життя у іншого. Ти не маєш на це права, це гріх. А коли людина на посту захищає або утримує зло, або зупиняє злочинця, вона не порушує цю заповідь. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не вимовляй неправдивого свідчення, не бажай чужого. Друзі, є в чому каятись, є в чому шукати Бога, бо це його святий закон, це як холодний душ має бути для нашої душі. Бог залишається таким, як він є, і Він буде питати з нас, чи живемо так. Порушення однієї заповіді – це порушення закону. Тому нехай Бог допоможе нам шукати його всім серцем. Амінь.
Благодаті Пасхи.